Доброго дня, мої хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас разом з вами буде заняття аплікація на тему «Пшеничний колосок». Діти, але перш ніж почати робити аплікацію, давайте разом з вами згадаємо, звідки ж взявся цей пшеничний колосок. Посіяне в землю зерно згодом почне проростати. За гарної теплої погоди через 15-20 днів на полі з'являться 1-3 листочки з кожної зернинки. Після проростання рослинка перетворюється на кущик. Виростають додаткові листочки та швидко росте корінь. На ньому утворюється вузлик. Вузлик – це основна частина рослини. Вона допомагає рослині вижити під час морозів. Потім з'являється стебло, трубка. Одночасно з ростом стебла у рослини виростає колос. Рослина швидко росте. Через 4-5 днів після появи колоса настає цвітіння, яке триває 3-6 днів. Воно починається всередині колоса та й поступово переходить до низу і верху. Після цвітіння зернинки у колоску починають твердіти. Стебла, листики та корінь перестають рости, ростуть тільки зернинки у колоску. Спочатку зернинки зеленого кольору, потім зерно жовтіє, але воно ще м'яке. З часом зерно достигає і стане твердим. Настає час жнив. Для аплікації нам будуть потрібні білий аркуш, кольоровий папір, клей, ножиці, олівець, пензлик та серветка. Не забувайте про техніку безпеки при використанні ножиць та клею. За допомогою лінійки та олівця на жовтому папері ми робимо розмітки 2 на 20, 5 штук. Потім нам батьки допомагають їх вирізати. Це буде основа для наших колосків. Ось уже у нас і готові заготовочки, але це ще не все. Тепер кожну стрічку ми складаємо навпіл і ще раз її перерізаємо. Ось так. Ну що, діти, починаємо робити нашу аплікацію. Беремо клей, беремо ось наші заготовочки, мастимо клеєм з однієї сторони нашу заготовочку та складаємо її навпіл. Ось виходить така у нас зернинка. Так ми робимо зі всіма остальними заготовочками. Ось і готові вже всі наші з вами заготовочки. Тепер ми беремо наш білий папір, беремо наш стовбурець, також його мастимо клеєм.
Так, клею на білий папер. Тепер кожну зернинку ми знову мастимо клеєм і приклеїмо ось так по черзі. Ось погляньте, який гарний у нас виходить з вами колосок. І остання наша зернинка. Ось так.
Погляньте, яка в нас вийшла гарна з вами робота. Сподіваюсь, вам сподобалось разом зі мною робити нашу аплікацію «Пшеничний колосок». Ну що ж, діти, на цьому я закінчую наше з вами заняття. До наступних зустрічей!